Всім привіт! Це я, Красивий Станіслав. І це моє вечірнє управління. Зараз підемо кроликам дамо. На дворі туман. Дворик шумить. Краса. Ось така вона крилишка сіра. Я її називаю. Її вже вона така велика. І ось така кроликом вже нині місяць. І я ж я не помиляюсь. Треба буде подивитись. Та є нині п'ятнадцяте число. Місяць вже їм он білий. І отакий о дикий. Ота удав. Ще до інших. Ось ця криличка боягузка. Як ви знаєте, вона була народила трьох, але один в неї нині заморозився. Ну, він був слабкий дуже. Я знав, що він не виживе, але що воно шанси були. Ну, нічого не зроблю. Вода в неї є, бо вона має його годувати. Зараз покажу вам їх. Ось тут вона має гніздо. І ось тут во два малих шпигунця. Ось таке сидять два. Такі маленькі. Вона народила була одинадцяте число, а нині вже п'ятнадцяте. Хто у нас гарний математик? А ну скажіть, яке їм діло. Напишіть в коментарях, я прочитаю. Ось такий обіяж, вона їх годує, півбіди, всі пузаті. Гарно можна шва годувати. Білий і такий буде, як бублик, коричневий. Ну, гарні. Кролик в неї. Вон. Ось тут вона має. А ось вже вони повзуть. Ну, зараз ми їх накриємо і пусть сидять собі. Пухом, який в неї, і отавою. Все. Ще до інших. Ось тут у мене рижик. Такий його. Йому вже і три місяці. А ну-ка, ходи сюди. Ось такий вже трохи великий. Пішли далі. Я йому таву теж дав. Бублик хоче показати, зараз покажу вам. Ну, як завжди, бублик.
Ну, зров. Хе-хе. Ще до інших. Ось де ті два. Я був перевіряв, це два кроя. Не везе мені на кривисі. Отого теж їм дав. Ось. Мають. Вода в них є чиста. Ну, такі. Пішли, треба ще свині дати і в корові дати прибрати в них. Ну, пішли. Все, дав я корові сіно. Нашій зузусі. Наше пузо має. Ще не дала діток. Я думаю, що буде бишок. Поприбирав, постелив. Свині теж поприбирав. Їсти дав. Ну-ну. Кури загнав. Вон тому кутику. Вон тому яєшко. Пусть буде. А йо, що вже спиш? Ні, ні, не спить. Добре, добре, не буду їх пужати. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па, па-па і коментуйте.